Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Як ви могли бачити з обкладинки цього відео, сьогодні в нас з вами буде мова про те, як вишити і зібрати набір, набір для вишивання об'ємного декору, три де-декор від Голден кей. Це в мене отакий чобіточок, вишитий бісером. Артикул в нього ен нуль сорок один, і е, можу вам сказати, що попередній задум цього відео в мене був трішки інакший. Я хотіла зробити, почати з огляду набору, як це все зазвичай робиться, а потім знімати, ну, типу, щоденник, от, і показувати вам поетапно, як я його вишивала. <laughs> Я навіть не знімала кілька шматочків цього відео, але коли я почала його збирати, я зрозуміла, що воно виходить дуже таке, ну, занадто детальне, дуже багатослівне, і я там багато разів повторюю одні й ті самі поінти, бо е, ці всі шматочки в мене е, знімалися протягом чотирьох чи п'яти місяців. В мене зараз кінець лютого двадцять четвертого року, а починала я це знімати в листопаді двадцять третього. Тобто, ну, рахуйте самі, дуже, дуже довго я його вишивала. Про це теж буде мова, я розповім, чому я так довго його вишивала. От, е, і я вирішила, що огляд набору в мене на каналі вже є. Я робила розпаковку, робила огляд набору в загальному огляді наборів до моїх осінніх стартів. Я вам залишу посилання на це відео. Е, і залишу, ну, і там є повний склад, весь там все-все-все, що там входило, ми роздивилися. І перші якісь бісерини я там нашила. От, е, зараз просто вставлю фотку. Отак от виглядає е, те, що входить у набір. Тут в нас є е, чотири пакетики з бісером, е, декоративна стрічечка і е, кілечко з дзвіночком, який тут має пришиватися. Е, два пакетики білого бісера, один синій, один золотистий. Е, що хочу сказати з приводу того, чи мені всього вистачило. Мені всього вистачило. Зараз подивимося залишки. От, е, і основне зауваження, яке я в попередньому варіанті відео повторила, мабуть, рази чотири, в цей набір не входить мононитка і в цей набір не входить голка. От, і е, ну, тут написано, що воно не комплектується монониткою і голкою. Я е, зараз бачу, що Голден кей в своєму інстаграмі показує, що в них там якась мононитка з'явилася на котушці, на фірмовій. От, але я не знаю, чи вони е, чобітки комплектують. Тобто, якщо ви будете свіже купувати, от зараз такий чобіток, можете спитати, чи вони його комплектують голкою е, і ниткою. Але я купувала його, ну, давненько, і на той момент він не комплектувався монониткою і голкою.
Коли ви будете замовляти такий набір, ну, або поцікавтеся, чи входить туди мононитка, або одразу купіть мононитку. І я вам хочу сказати, що відразу купуйте на, на котушці. Тобто не розмінюйтесь на маленькі котушки, беріть одразу велику катушку, бо е, мононитки тут йде багато. Бісера тут багато. От, е, що тут є? Тут є схема. В схемі зазначена номери бісера і кількість бісера. Я порахувала п'ять тисяч дев'ятсот вісім бісерин, якщо спиратися на дані, які дає автор, <laughs> які дає виробник. От тут є номери набору, номери бісера, тут є схема. Деякі нюанси по цій схемі я вам теж розповім. Про мононитку, про голочку сказала. Про залишки бісера. Один пакетик білого бісера в мене вийшов весь, це залишки другого пакетика. Золотого лишилося, синього лишилося. Тобто, якщо ви не будете особливо розсипати його, вам на все вистачить. Якщо не вистачить, номери бісера є, можна докупити. Що з приводу якості бісера? Мені дуже подобається, ну це стандартний, це перлинки. Мені дуже подобається оцей синій, він матовий з такою блискучою серединкою. Подивимося зараз, як він у відшиві. З приводу цього я чула, що він облазить. В мене поки що не обліз. Ну, терти я його не збираюся, воно в мене буде зберігатися в коробочці. Єдине, що не потемнів би. Думаю, що, можливо, я його якимось акриловим спрейлаком оброблю, якщо знайду підходящий, ну, художнім, то що картини обробляють. От, отакі в мене залишки. Е, стосовно схеми. Схема чітка, дуже велика, класна. Є тут нюанс, про який от прямо зараз ми і поговоримо. І е, з приводу голки. Я використовувала просто голку зі своїх запасів, але, бачите, я взяла голку і я трішки її, ну вона вже була в мене загнута, я її трішки ще підігнула. От зараз я вам покладу її, ви побачите, яка вона трішки загнута. Повністю загнуту голку бісерну, яка, от, знаєте, така просто вона йде по півколом, я б вам не радила брати, буде незручно. Але отак от голочку загнути я вам раджу, бо це вам дасть змогу е- в два проколи вишивати. Е- бо тут в нас оця основа, о, нарешті я його внесу в кадр. От. Ця основа, яка тут є, вона називається поліетилен високого тиску. Вона гибка, гнучка, от, але міцна. І я вам хочу сказати, що коли ви будете просто так тикати голочкою, ви не знайдете дірочки. Краще вам отак підколоти і виколювати якби в два проколи, як на тканині. Але слідкуйте за тим, щоб не дуже, ну, якби порушувати голкою міцність матеріалу основи, щоб не тріснула перемичка. От.
І оця загнута голочка, вона вам буде в цьому допомагати. Голочка не має бути дуже гостра, бо е, тут дірочки вже є, вам не треба буде їх проколювати. Навпаки, якщо вона буде дуже гостра, ви будете царапати матеріал основи. Так, про це сказала, переходимо до схеми. Дивіться, вам треба буде по схемі дуже уважно подивитися і співставити кількість бісерин в рядочку і кількість отворів. Для цього, чому це важливе? Бо е, бісерини можуть лежати в отакому напрямку направо, а можуть лежати отак наліво. От. І я тут стикнулася з тим, що я почала вишивати, коли цю частинку, отут оцей язичок, він вишивається як хочете. Ну, тут, в принципі, це не важливо, бо тут є білий і просто якісь розкидані по ньому ці, е, ну, я не знаю, що це, сніжинки можна сказати, ну, хрестики оці. От, тут не важливо. А коли ви вишиваєте оце, вам важливо, щоб у вас кількість дірочок була правильна, щоб у вас співпадав малюнок, бо ви ж будете оці сині квадрати заповнювати, щоб у вас вибудовувався гарний малюнок. І отут от є нюанс. Я почала вишивати, вишила язичок, почала вишивати цю частину, і я вкладала бісер от сюди, направо. І коли я дійшла от сюди, я виявила, що в мене не достає е, дірочок. Чому? Тому що треба було отак вкладати. <laughs> Наліво. А отут все правильно. Тут я коли вишивала отак от направо, то е, в мене тут правильно вийшло. Тут, тут кількість дірочок була правильна. Отже, make a conclusion. На цьому чобітку оцю ліву частину треба вкладати сюди, наліво, щоб у вас дивилося стібок, а оцю частину праву треба вкладати сюди, щоб направо дивився стібок. Е, кажу одразу, ділюся лайфхаком, щоб у вас не було потім таких помилок, як у мене. Бо якщо ви неправильно будете вкладати, у вас отут от, е, на цій частинці е, бісер буде, ну, не буде вистачати тут дірочок на краєчку. І от я, бачите, я його пришила в іншу сторону. Ну, коли воно буде зшите, воно буде не видно. Ну, просто або пропускати, лишати дірочки, або так робити. От. Ну, тут я викрутилася. Тут воно непомітно, я там в одному місці трішки змінила малюнок, от, і викрутилася. Але щоб у вас не було таких помилок, зважайте на те, що тут бісер має лежати отак. Е, ну, розібратися, де яка сторона тут Не важко, бо тут є отакий чоловічок при-, прироблений, це, ну, якби він позначає лицеву сторону. Так, е, з приводу вишивання. Я почала вишивати от з цього, е, з цієї задньої частинки, я її називала язичок. От, і я її вишивала в одну нитку. Е, ну, з приводу однієї нитки я е, можу сказати, що можна вишивати і вдві, нічого страшного не буде. А з приводу того, що я вишивала язичок е, з першим, е, хочу вам сказати, що я дуже класно, що я це зробила. <laughs> Чому? Бо якщо б я вишивала спочатку якусь половинку, то потім вишивати їжачок мені було дуже важко, бо в мене переважала вага бісера б тягнула. Я дивилася на каналі Cross Stitch Magic пораду, що можна використовувати п'яльця рамку магнитні. От. Якось затискати, класти на стіл і вишивати. Ну, там схожий чобіток, він, ну, трохи іншого дизайну, ну, кольори бісера там інші, а е, чобіток такий самий, заготовка така сама. Ну, в мене нема рамки магнитної, тому я виходила з положення як могла. От, тому я вам раджу починати з язичка. Е, ще що, бачила я, що розрізають оці штуки. Е, я вирішила не розрізати, бо потім тут буде складно його на, на горі скласти. І також з каналу Cross Stitch Magic в неї теж тріснула отут от, е, ця штучка. От. Тому я вам раджу запастися або такими кліпсами. Ну, це просто швейні кліпси, вони копійки коштують, я їх з Аліекспреса замовляла. Або взяти біндер, отакий канцелярський, і якийсь, ну, в мене це шматочок фліса, можете взяти шматочок фетра або м'якого, або цю серветку для прибирання, знаєте, такі, як вологовпитуючі, от, щоб бісер не травмувати. Бо оці пластикові, вони, вони бісеру нічого не зроблять, а металевий біндер може пошкодити бісер. То якщо будете користуватися біндерами, беріть якусь підложечку. От, для чого я це робила? Для чого мені треба було ці... Зараз їх зніму і покажу. От, тут у нас вгорі є така частинка, де у нас ці деталі з'єднуються. От, і коли ви починаєте відшивати бісер, то під вагою воно починає якби сковзатися туди-сюди, і тут трішки може тріснути. Щоб цього не було, я вам е, раджу приколювати. І коли я вишивала, я ще оцей язичок сюди підколювала, щоб він не заважав. От. Тобто вишили язичок, вишили оцю половинку, потім вишили цю половинку. Язичок я вишивала отак, продольно, тобто згори, е, починала згори, починала згори, і отакими е, рядочками туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди е, рухалася сюди. Я спочатку думала вишити його отак, але потім подивилася, що це буде незручно. І ну, там буде чіплятися нитка. Якщо ви почнете з, з верхнього рядочку і будете просто отак от маленькими рядочками рухатися, вам буде зручно відраховувати, бо тут треба ще ці е, хрестики ставити золоті. От бачите, я тут рахувала по п'ять бісерин, просто на схемі собі відмічала. От, і вам буде зручно рухатися згори донизу, і цей язичок отак дошити до кінця. Е, ну, останні е, рядочки я прошила кілька разів, щоб вони більш рівненько лежали. От, е, коли ви будете вишивати ці частини, я вам раджу йти отак от рядами, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І коли ви дійдете, ну, десь до сюди, отак от, ну, от, от до середини цього білого квадратика, я вам раджу переходити на вишивання отак от. Тобто тут у нас будуть горизонтальні рядочки, а тут, ну, тут мононитка, воно не так видно, ну, трішки видно. А тут будуть вертикальні. Чому? А, ну, по-перше, це зручніше. А по-друге, у вас вага бісеру буде, е, ну, воно буде переважувати вишита частина, і вам буде складно вишивати отак. Отак от буде простіше. Ну, і коли вже сюди дійдете, то я дошила отак, і тут потім, ай, воно, бачите, скручується. Дошила до сюди, і потім отак от уже рядочками вишивала, і е, наостанок я вже тут горизонтально вишивала. А, скручується під вагою бісера, це нормально. Це я всіх попитала, хто вишивав, сказала, що це нормально. І кубики дівчата вишивали, і що ще там в них банти є. Це нормально, що воно скручується, нічого страшного, це ви нічого не зіпсували, це просто під вагою бісера воно скручується. А, так, а, і ще забула сказати, коли ви будете вишивати другу сторону, у вас же ж ця вся сторона, язичок буде вишитий, ця сторона буде вишита, то я вам раджу вишити кілька рядочків, отак от, ну, пройтися, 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 а потім отут, от, оцю частину, отут от, вишити от туди-сюди, оці два крайні рядочки. Вам так буде простіше, вам не треба буде підлазити постійно, бо у вас же ж тут буде прищепка. От, а потім вже, ну, продовжувати вишивання. І е, слідкуйте, рахуйте за щоб у вас стикався, сходився малюнок. От. Це, в принципі, не важко, головне не ловити гав і дивитися уважно. У мене тут в одному місці я трішки схибила, пропустила там золоту бісеринку. Я не покажу вам де, але якщо ви уважно зараз подивитесь, то ви знайдете де. <laughs> Воно, ну, в очі не кидається, я думаю, що нормально буде. От, це все, що я е, хочу вам розповісти про зшивання, вишивання цього чобітка. О, бачите, я вклалася в шістнадцять хвилин разом з інтро. Класно, а було тридцять. <laughs> Більше часу буде на оформлення. Отже, я приступаю до оформлення, і ми з вами зустрінемося. Я думаю, що коли або весь чобіток буде зібраний, або, ну, думаю, так, або десь посередині. До речі, про оформлення забула сказати. Інструкції по оформленню гарних я не знайшла. От, одразу кажу. Ота інструкція, яка є тут в наборі, вона, ну, якби не про що. Бо, дивіться, три строчки. Після того, як заготівка буде повністю вишита, вам необхідно зібрати її в об'ємну фігуру. Для початку відріжте чоловічка і загніть всі наявні відгини по периметру заготовки всередину по крайньому ряду перфорації. Затим зшийте між межі заготовки між собою. В мене тут, ну, чоловічка я відрізала, в мене тут нема крайнього ряду перфорації. Бачите, тут тільки бісер. Все, нема тут крайнього ряду перфорації. І воно нерівномірне. Я подивилася, чи є на Ютубі якісь огляди. Є огляд вишитого виробу. Магазин «Іголочка» показував давно, два роки тому, коли вони тільки вийшли. Там нічого не зрозуміло, як це робити. Ну, там воно зшите, і воно зшите монониткою, там не видно. І Голден кей показував в своєму інстаграмі, як зшивати. Вони зшивали трішки іншу модельку. А, от, в них ще є такий е, червоний чобіток, він без оцього заокруглення, він просто отак йде. Ну, без, тут не пришивається дзвіночок, просто отак от. І я подивилася, вони зшивають, а у них тут є ряд дірочок. А в мене нема, я їм пишу, кажу, а що мені робити? А вони мені кажуть, м-м, якщо у вас нема перфорації, зробіть. <laughs> Я так подумала, подумала, що якось я не е, відчуваю в собі сили робити отут перфорацію. Це ж треба не просто зробити перфорацію, її ж треба зробити ну, рівномірною на рівній відстані кожну дирочку, і щоб вона була однакова, не більша, не менша, і щоб потім по ній було зшито, і вона була не дуже, не досить близько від края. Коротше, буду я викручуватись, виходити з положення, і подивимося, що в мене вийде. От. І гарно, що я не, не розрізала, і, і що воно не поламалося, було б ще складніше зшивати. От, е, але отут єдина порада, яку, ну, можна з цієї інструкції якби винести, от, що спочатку треба пришити е, половинку язичка оцього, тобто почати з, згори і пришити оцю половинку язичка. От, а потім почати пришивати звідси, тобто не з краю, а звідси, зверху. Бо е, ну, там не, не, не зручно буде потім нитку кріпити. І коли оце дві штуки будуть пришиті, то тоді вже збирати оцю, ну, тут, у них тут дуже схематично так показано, що, от, що треба отак от зшивати. На картинці воно все гарне, треба тільки, ну, а на практиці треба спробувати, як воно буде. А, так, в цій частині це остаточно все. І побачимося з вами е, на зібраному чобіточку. Нарешті, нарешті я його дошила. Я зібрала чобіточок. Це в мене зайняло десь дві години. Повне зшивання. В принципі, можу сказати, що зовсім легко не було, але було простіше, ніж я думала. От, зібрала, пришила тут е, дзвіночок. І зараз розкажу вам детально, покажу все-все-все, щоб якщо у вас є такий чобіточок, ви не боялись його робити і знали, як це робиться. Отже, як я вже і казала, зшивати його краще починати з відси, рухатися отак от, отак от і прошити першу частину. Бачите, цей язичок, він закінчується десь от на цьому рівні. Тобто ви зашили, звідси, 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 і тут закріпилися. Мені дуже пощастило, я якось так відміряла нитку, що вона в мене там і закінчилась. Тобто я просто її зафіксувала. Я зшивала в дві нитки, і вам теж раджу в дві нитки. Не то, не тому, що через ну, якби однією воно буде там не триматися чи що. Просто він такий, ну, якби подвижний. Якщо буде одна нитка, вона буде трішки розтягуватися. Двома нитками його краще стягнути. От, потім, коли я зшила оцю частинку, я знову закріпила нитку тут і пройшлася, вже зшивала звідси, дійшла до цього боку. Отут, бачите, в мене з одного боку прошито, і тут я пришила. І коли я дійшла до сюди, то оцю частину я зшивала плоско, тобто я не робила в Тут, бачите, я зшивала, ой, зараз так вам покажу, поверну. О, бачите, тут якби е, змережуванням я зшивала, тобто обидві боки тут видно нитку. Ну, і отак її не видно, як віднести від очей. Отак, якщо наблизити, бачите, як я його зшивала. О, видно тут шов. Е, детально показую вам на камеру, щоб всі, хто хотів зшити, знали, як це зробити. От, е, і коли я дійшла до сюди, далі я зшивала цю частинку плоско, тобто я проходилася тут, е, ну, зшивала між собою ці половинки через бісеринки, отак от просто туди-сюди. От, і потім, коли дійшла до сюди, е, з цього моменту я вже почала е, зшивати, як правильно сказати, ну, знову почала зшивати в, в, в швом змереження. От. Мені знову пощастило, <laughs> бо друга нитка в мене тут закінчилась, я її закріпила. От, і коли я взяла нову нитку, то я отут, от, бачите, отут от, в цьому місці я е, прошила кілька разів, е, щоб воно міцніше трималося. От, бачите, тут трішки видно ниточку, але отак от здалеку воно нічого не видно. От, і е, потім я вже тут закріпила нитку, пішла сюди вгору, і коли дійшла до сюди, то е, тут вже е, наверху я зробила кілька стібочків, щоб воно не розлізлося, щоб міцніше трималося. Бо тут же в нас була частина не розрізана, от, воно тут має триматися. А тут я зашила, е, дійшла до верхнього краю, потім трішки вниз спустилася. От, тут дуже видно гарно, зараз фокусується, о, тут дуже гарно видно шов, яким я зшивала. Я захоплювала, підхоплювала е, дірочки е, десь через дві бісерини. Тобто, от бачите, от дві бісерини відрахували, вкололи, дві бісерини тут відрахували, вкололи. Тобто, з кожного боку між е, цими стібочками в мене йде дві бісерини. Е, оскільки це зшивалося монониткою, тут важко роздивитися, як саме воно зшивалося, тому я підготувала нам з вами <laughs> наочний учбовий матеріал. От, тут в мене навіть голочка, отак, зараз я її приберу. От, дивіться, на листочку я імітувала стібочки, які я робила. Дивіться, в мене була нитка, яку я, ну, уявимо, що я її зафіксувала. Це в нас зворотній бік.
Ну, я не, не, не стала її тут зав'язувати вузликом, просто отут ми зафіксували нитку. Виходимо наперед з одного боку, вийшли. Отак стібок поверх, під низ, поверх, під низ. І отак ніби шнуруємо туди-сюди. Тобто з одного боку у нас всі стібочки дивляться е, з права наліво, е, з іншого боку в нас всі стібочки дивляться зліва направо. І між ними, бачите, отут, де в мене е, пропущена дірочка, це якби інша бісеринка. Тобто у мене отут от ніби вкладено по бісеринці. Отут одна бісеринка, інша. І е, стібаємо вниз. Е, якщо ви спробуєте, починайте, ну, ви почнете з цього, цього боку, тут бісеринки йдуть рівно, і вам буде простіше вловити е, саму суть. Найскладніше місце у нас буде отут, де йде такий вигін. Отут простіше. Отут іде вигін, і тут не, ну, нерівно бісеринки лежать. Бо воно має туди якби заглибитися трішки, вигнутися. От. І е, трішки складно може бути отут, але е, моя вам порада, навіть якщо ви не дуже розрахували нитку, отут от обріжте її. Буде, ну, простіше на перший раз. А другу розрахуйте так, щоб вона у вас зайшла аж сюди. От. От, в принципі, і все, що я хочу вам розповісти по цьому чобіточку. Е, а, ще про дзвіночок хочу сказати. Дивіться, е, в комплекті йде до дзвіночка таке кільце. Кільце йде двошарове, і вам треба буде, ну, або ножичками, або чимось підняти половинку цього кільця, загнати туди цей дзвіночок, просто вдягнути. От, і я просто його поверх пришила. Можна е, проколоти дірочку і, ну, якби вставити його отак, але я вирішила, що якщо пришити, воно буде краще. І пришивала я його е, просто через бісерини туди, е, ну, пройшлася, прихватила і це кілечко поверх монониточкою пришила. Отак в мене виглядає складений готовий чобіток. Е, витратила я на нього трішки часу, але зшивання, я ж кажу, за дві годинки я його повністю зшила. Е, якщо у вас є такий комплект, е, якщо ви, ну, думаєте, чи купувати цей набір, чи е, все ще маєте сумнів, хочу вас підбадьорити. Вишити його можливо і зшити його можливо. Якщо ви вже почали і десь закинули посередині, <laughs> я вам надсилаю якби натхнення на те, щоб його закінчити. От. В принципі, він великий. Він отак от в мене, ну, в мене довгі пальці, але, в принципі, він мені, ну, з долоню. Він десь розміром, щоб ви так орієнтувалися, ну, з шоколадку буде такий. От.
От. Я думаю, що тут є така петелька для підвішування, і там в комплекті є ще стрічка. Я не знаю, чи буду я його підвішувати і, і саме за цю стрічку, бо щось мені здається, що він важкуватий і він може не витримати. Можливо, я йому якусь тут або прищепочку зроблю, або щось там перероблю, але це буде вже потім. Головне, що я його дошила, дзвіночок пришила, завершила цей процес і зняла про нього вам відео. Думаю, що я <laughs> можу очікувати на лайк цьому відео, якщо вам було цікаво. От, якщо ви шукали, як шити, як шити чобіток Голден кей, через це відео потрапили на мій канал, запрошую вас підписатися, бо в мене тут ще багато буде цікавого. От, ну і якщо ви знаєте людей, у яких є чобіток Голден кей, вони не знають, як його зшивати, поділіться з ними цим відео. Я думаю, що це буде корисно. Дякую вам за увагу. Дякую всім, хто був зі мною на цьому шляху до чобітка Голден кей. От, і зустрінемося в наступних відео.